Закривалась від тебе іншими, затулялась важливими справами, не ставали думки мої гіршими, не робились тобі заставами. Все змішала світи з планетами, все робила тебе забути би. Говорила душа сонетами, та я руки тримала зіткнутими, затикала їй рота, мовчи ж бо вже, та вночі чула всхлипів марення. А ізрання: Бог хай тебе береже, це кохання мого відзеркалення. Так, я сильна, я можу геть усе, серце рвати й вітрам усім кидати. Хай мій розпач по світу рознесе, я навчусь про біль душі віддати. Я знання ті питиму літерами, лікуватиму тих, хто в журбі. Лиш вночі перед Богом молитвами я проситиму щастя тобі.